Мої шанування. Продовжуємо тему зброї ближнього бою. В цьому відео буде розкрито механіку масових ударів та вплив розміра зброї на її ефекти. Що стосується ударів по площі, то виглядає це наступним чином. Завдаючи удара по ворогу, цілі, що знаходяться поруч з ним, також можуть отримати шкоду від атаки, якщо ви цього хочете. Але це вже залежить від ваших позицій. Відносно ж теми розміру зброї, то за цим параметром вона поділяється на малу, класичну та велику для двох рук. У всіх них витрачається різна кількість витривалості на удар по таблиці. Більші витрати сил для той ж зброї дозволяють нанести більше шкоди з атаки. Звісно, якщо ви вже так вмієте. Але розміри зброї приносять їй і інші ефекти. У малої зброї немає стандартної переваги над обладунками та шкоди по сусіднім цілям. Але вона з більшою вірогідністю здатна поцілити по противнику, що ухиляється, а саме плюс 20% до шансу. Виділяється лише мала ударна зброя. Через відсутність переваг над обладунками у всього цього типу зброї, її мала варіація не може бути ослаблена в цьому параметрі, а тому немає збільшеного шансу попадання. Зброя ж великого розміру з меншою вірогідністю здатна поцілити по ворогу, що ухиляється, а саме мінус 10% шансу. Проте має плюс 1 до шкоди при звичайній атаці та може атакувати через один шестигранник. Всі ці позитивні та негативні ефекти діють лише на атаки. При використанні здібності все вираховується по параметрам класичної зброї. А на цьому поки що все. Дякую за увагу!